Вода була на 17 метрах початок. Зараз ми опускаємо донизу, фільтру я поки не бачу. Йдемо донизу. На поверхні бачимо біленький міленький пісочок лежить і,
Де відро?
чесно кажучи, відра поки я не бачу, можливо, воно замулено все. Ось бачу, можливо, вушко якесь стирчить. Но саме головне, що я не бачу <clears throat> фільтра. Посмотрим.
Це начало.
Так, дошли ми до фільтра.
А потім розказують сказку.
Ось три рядочка йде. Тобто там розуміємо, що десь 1,5-2 метри ще є фільтрувальна частина. А ну, Макс, що там? Покажи, явись свету. Явись свету, диво. Чудо чудное, диво дивное. Аккуратненько. И вот оно.
О, відро, ти бачиш, що там.
Вот так вот.
Відерко з клапаном.
Я завжди кажу, якщо щось туди уронили, то менш туди треба совати вірьовочок, кирпичиків.
Да.
Бо там і вірьовочки, і кирпичики. Ладно б часи годинник Rolex був, а так тільки кирпичики і мотузочки.
20, 40 років.
40 років, да?
Да, десь так.
Оце відро.
Казали, що нержавійка.
А так хто його? Оце.
Сьогодні
Це не нержавійка.
ми дуже-дуже старалися. Витягли відерце,
То не нержавійка.
витягли пісочок. В общем-то, складність чищення цієї свердловини була саме в відрі. Тобто відро спіймати треба було ручечкою, за оту дужечку спіймали. Спочатку ми його вичистили, потім вимили, потім подивились, де знаходиться ручка. Потім схопили його за ручку. До речі, ручку підняли, бо вона була не отак торчала доверху, а була, ну, лежала по горизонталі. Тобто підняли ручку, потім зайшли внутрь відра, вимили із нього. Ну, в общем-то, слава Богу, що ми його витягли. У людей тепер буде робоча свердловинка. Так, ось
Ремонтний.
30 метрів, ну і тут десь метр. 29 метрів ми опустились. Оце пісок, що був над відром, бачите, жовтенький. А ось, <laughs> що був під відром, старий сірий пісок. Ну, бачите, вони як відрізняються. Тобто пісок жовтий, то що намило недавно, і пісок сірий, те, що вже лежав давно у вас. Ну, оце тут десь півтора відра, тобто під фільтром десь було біля метра. Ну, так і є. Ну і так що, слава Богу,
Я думаю, що